Третій тур української футбольної прем'єр-ліги відзначився серед іншого і столичним дербі. Поєдинок Арсенала та Оболоні став історичним в рамках протистоянь київських команд. Що ж там було історичного, знає Андрій Черношков.
Поєдинок Арсенала та Оболоні по-своєму унікальний. В рамках вищого дивізіону столичне дербі ніколи не виходило за межі Києва. Відсутність у канонірів власної арени привело команди в Бориспіль на стадіон «Колос». Довелося їхати до Борисполя і київським вболівальникам. І якщо оболонці добиралися власним ходом, то для ультрас Арсеналу клуб виділив автобус. Можливо, саме тому їхня підтримка була набагато відчутнішою, ніж у супротивника. Вболівальники Оболоні до дербі поставилися неорганізовано. Стандартні банери та кричалки – це все, на що спромоглися біло-зелені. Фани Арсеналу наполегливо запрошували опонентів до пекла. Їхнім духом перейнялися і гравці.
Но это игра за 6 очей, все-таки это и дерби, и наши прямые, ну не то что конкуренты, но киевляне.
Оболонці і до матчу, і після стверджували, для них це звичайний поєдинок. Однак кількість грубих сутичок засвідчувала протилежне.
В первом тайме увидели, немножко жесткая была игра, думаю, это дерби все-таки было. Потом мы забили пару мячей, и Оболонь успокоилась.
Згубила оболонців надмірна грубість у власному штрафному майданчику.
Два пенальти, но мы еще не готовы так, чтобы отыгрывать два гола, понимаете.
Наставник Арсеналу Олександр Заваров під час матчу емоцій не стримував, за що дістав вилучення. Після гри тренер каявся.
Судья прав, потому что европейского уровня человек, который, ну, из-за них хорошее поведение, конечно, он прав, что меня удалил. К сожалению, со мной это редко случается, но что-то я не знаю, что-то я так был настроен на Оболонь.
Третю поспіль впевнену перемогу здобули київські динамівці. Одеський Чорноморець навпаки йде з нулем очок. Цього разу моряки поступилися Таврії. Ворскла в Полтаві стояла на смерті, відбила одне очко у зустрічі з Шахтарем. Металіст знову здобув мінімальну перемогу на останніх хвилинах матчу. Донецький Металург декласував Закарпаття. На чолі турнірної таблиці «Динамо» підопічні Валерія Газаєва єдині йдуть без втрат. Далі з рівною кількістю очок «Арсенал», «Шахтар» та «Дніпро».